Опалювальний сезон в Славутичі розпочався. Вітаю, колеги, дякую всім, хто долучився до нашого сьогоднішнього засідання. Ще такі коротенькі підсумки, ну, мабуть, скоріше для тих, хто нас в онлайні дивиться, подій, які мали місце, починаючи з 1 жовтня. Ще раз хочу подякувати всім причетним, а мені здається, причетними були всі славутичани, тому що хтось підготувався вдома достатньо якісно, хоч і забув зарядити гаджети, але мав газові плитки. Хтось забув заправити газові плитки, але поїхав і скористався газовою станцією. Ну і, звичайно, нашим службам надзвичайних ситуацій, які відреагували миттєво і дуже злагоджено, дали можливість місту функціонувати в непростих умовах. Бізнесу, який забезпечив роботу і магазинів, і різних сервісів на автономному живленні, і це давало впевненість людям в тому, що ми будемо швидко вирішувати всі питання. Ну і, звичайно, тим, хто відновлював енергетику і допомагав в поданні напруги на наші системи. Сьогодні я ще дякую нашим комунальникам, які відпрацювали дуже ефективно і в період блекауту, і зараз швидкими темпами дали нам вже сьогоднішнього дня гарячу воду в нашій системі, тому в кого її ще немає по тим чи іншим причинам, це локальні причини. Ми будемо їх вирішувати поступово. З завтрашнього дня, сьогодні не треба трезвонити в усі меседжери. З завтрашнього дня ми приймаємо заявки на обслуговування системи теплого водопостачання. Три заявки, вони не прискорюють роботу сантехніків, тому однієї достатньо. Заявочку залишили і працюємо далі. Але ключове з цього всього, я хочу звернутися до всіх славутичан про те, що отримали гарячу воду, відключіть бойлер. Знизьте навантаження на мережу. Електроенергії в регіоні не вистачає, і ворог б'є по енергетичній інфраструктурі і далі. І, на жаль, ця ситуація не завершена. Не завершена, це треба враховувати. Тому сьогодні в нас на порядку денному лише два питання. Це встановлення тарифів на поточний опалювальний сезон. Нагадаю, що для населення тарифи залишаються незмінними в частині теплопостачання. Ми маємо дію меморандуму, який ніхто не скасовував, не розривав. Все це лягає в різницю в тарифах, на рахунках різниці в тарифах. І на сьогоднішній день, Андрій Володимирович, скільки у нас? 252 мільйона ми маємо різниці в тарифах. Так, ми не сплачуємо цю суму за газ, І чекаємо, що питання буде вирішено у 2026 році. Чи в повному обсязі, чи ні, не знаю, не впевнений. Але працюємо далі. Ціна на газ для населення також має залишатись сталою. Ми чекаємо в найближчі дні продовження дії так званих покладання спеціальних обов'язків на постачальника газу для потреб населення, як побутових споживачів, так і теплокомуненерго, які надають послугу теплопостачання для жителів України. Ця ціна не має змінитись протягом всього опалювального сезону, але, на мою думку, це, мабуть, останній опалювальний сезон, коли ми маємо заморожені тарифи. З великою ймовірністю наступний ми вже будемо входити в ринкових умовах. Тариф ми подаємо на затвердження виконавчого комітету ринковий. Звісно, застосовуємо його ще з 2019 року. Якщо я не помиляюсь, він не змінювався у нас з 18 року 1620 гривень за гігакалорію, і він залишається сталим. Якщо порівняти тариф для бізнесу або бюджетних організацій, то він зростає щороку, і це зростання складає в останні роки, мабуть, плюс 10% в середньому на рік по об'єктивним причинам. Вартість електроенергії, ціни на комплектуючі матеріали для ремонтів, а вони впливають своїм зростанням на загальний тариф, а самі ціни зростають, тому що логістика змінилась і доставка всіх цих комплектуючих, вони дуже часто не українського походження, ускладнена, і в цих умовах ми продовжуємо працювати. І друге питання – це тариф транспортування теплової енергії для нашого підприємства «Славутич тепломережі». Це невеличка ділянка тепломереж на лікарняному комплексі. От такі два питання сьогодні виносяться на розгляд нашого засідання виконавчого комітету. Не буде заперечень розпочати їх розгляд. Будь ласка, Світлана Василівна. Оксана Василівна, що я Світлана назвав. Оксана Василівна, будь ласка, по тарифам. Ми комісії пройшли громадські, я правильно розумію?
Так, доброго дня. Відповідно до розрахунків комунального підприємства, всі розрахунки опрацьовані, перевірені, з комісією обговорені, всі зауваження підприємством відпрацьовані. І на даний час ми виносимо вже погоджені з комісією тариф на теплову енергію, що економічно обґрунтований, що складає для населення 3666 гривень, для релігійних організацій, бюджетних установ та інших споживачів 4897 гривень 40 копійок.
Але ще раз наголошуємо, для населення тариф буде застосовуватися рівня 2018 року.
Так, 1620 гривень 33 копійки.
По гарячій воді в нас тут передбачено, чи це йде автоматично з розрахунку тарифу на теплову енергію? Ми виходимо автоматично з розрахунку, правильно?
Так.
Знову ж таки, там для населення він не змінюється, а в різницю в тарифах він потрапляє. Які будуть думки, шановні члени виконкому? Чи є якісь питання, чи можемо проголосувати і рухатись далі? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую.
Можна додати, ще я вибачаюсь, стосовно, ще враховано те, що в розрахунку без прибутку ж.
Да, будь ласка. Все, врахували пропозиції. Ну, ми маємо про це зазначити, що це було за пропозицією якраз громадської комісії відпрацювати цей сезон саме в такому режимі. Саме в такому режимі. Звичайно, навіть наявність прибутку не рятує від неплатежів і від того, що ми маємо заморожені тарифи, але цей сезон рішення саме таке. Тому прошу це шляхати.
4%. Ну, ми зняли, це вийшло 39 гривень.
Який у нас був?
Попередній. Попередній. Наскільки збільшився тариф для бюджетників?
Для бюджетних установ діяв 4637 гривень 77 копійок, буде діяти 4897 гривень 40 копійок, на 5%.
Ні, не суттєво. Не суттєво. Тут більше ми маємо навантаження зараз в кінці року, тому що у нас постачальник теплової енергії для освіти змінився і ми не зекономимо. Ну, підтримуємо своє комунальне підприємство. Будемо вважати, що це наша участь в тому, щоб енергетична стійкість була ще кращою. Славутич тепломережі, тариф на транспортування, будь ласка.
Так, за розрахунками тариф на транспортування теплової енергії для потреб споживачів комунального підприємства «Славутич тепломережі» складає 830 гривень 42 копійки. В порівнянні, наприклад, з КП УЖКХ він менше десь на 20%, ой, на 30%, десь так. А якщо, по прикладу, наприклад, По транспортуванню, так.
Менше тарифу транспортування.
А якщо, наприклад, взяти, ну, це так, середньозважені по Київській області, то менше на 20%.
Цей тариф у нас ляже в загальний тариф на теплову енергію, на теплопостачання для лікарні, правильно?
Так.
Це єдине місце, де в нас буде відображено.
Для медичного містечка, так.
А для лікарні в нас тариф вже відомий, зрозумілий в цілому?
Ой, ні, ще.
Ще чекаємо.
Так.
Але це буде основою для його розрахунку в тому числі.
Для розгляду в наступному, так.
Угу. Чи є якісь заперечення щодо цього? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую.
Дякую.
У нас вичерпано порядок денний на сьогодні. Він справді був короткий, але з урахуванням того, що ми починаємо опалювальний сезон в лікарні, ми плануємо з понеділка спробувати подати теплову енергію на садочки школи. Я бачу, що Андрій в ця.
Ця.
Ми готові.
Супер.
Ваше розпорядження в п'ятницю.
Розпорядження я сьогодні підпишу. Його мав вчора підписати, бо лікарню вже запустили. Але важливе питання для населення. Коли буде тепло в наших домівках? Питання дуже болюче. Поки що є загальне бачення по країні. Опалювальний сезон в житлових будинках, там, де це відбувається за допомогою газу, не альтернативних джерел, розпочнеться 1 листопада цього року. Це ще довго. Ми бачимо, що погода, ну, така неприємна. Зараз водичка гаряча трошки нам підігріє ванні кімнати через рушнички, але буде холодно. Я думаю, що ми зможемо розпочати трошки раніше, якщо погодні умови будуть відповідні. Будемо контролювати температурний режим. Все-таки Славутич на півночі, і це має значення. Навіть від Києва ми інколи відрізняємось до 5 градусів різниця в температурі. А якщо брати подобову, ну, вона впливає. Тому поки що ми живемо в планах 1 листопада, але намагаємось вирішити його раніше. Газ дуже обмежений. Дуже обмежений не тому, що його немає, тому що інфраструктуру також знищують і знищують інфраструктуру видобутку. Минулий сезон ми пройшли завдяки тому, що регулярно підживлювали систему і наповнювали сховища видобувним газом власним. Якщо чули заяву міністерки енергетики пані Світлани Гринчук буквально вчора, ми плануємо в країні дозакупити в цьому році ще 30% газу до того, що було заплановано раніше. Тому що ці 30% мали перекритись власним видобутком. Сьогодні впевненості в тому, що цей власний видобуток відбудеться, немає. Газ буде закуплений з європейських постачальників по реверсу в Україну. Тому обмежено його використовуємо. Зараз гарячу воду дали, дамо садочки, школи і візьмемо паузу. Хочу, щоб з розумінням всі віднеслись до цієї ситуації. Я розумію, що всі навантажать мережу обігрівачами. Використовуйте, будь ласка, найбільш ефективні обігрівачі. Там, де є кондиціонери, вони споживають менше, користуйтесь кондиціонером. Найкраще це взагалі теплові насоси, але це вже більш сучасні технології. Тому мінімум на витрати на мережу. Знову ж таки, включаємо обігрівач, намагаємось не готувати в цей період їжу. Готуємо їжу, виключили обігрівач, щоб одночасне пікове навантаження на мережу намагались ми не збільшувати протягом доби. Вдень навантаження і вночі менше по об'єктивним причинам, а от вечірні ранішні часи тут ми маємо навчитись працювати в такому режимі. Це не просто. Насправді це не просто заставити себе жити по-іншому.
Але це можливо. Якщо поставитись до цього відповідально, я думаю, що ми впораємось і спробуємо уникнути погодинних відключень. Але це в першу чергу буде залежати від того, наскільки буде вражатись і далі енергетична інфраструктура в Україні і чи зможуть цю електроенергію нам доставити. Бо в відрах електроенергію, на жаль, не принесеш. Для цього має бути мережа, дроти, обладнання, передача, розподіл і все таке інше. Чи є якісь питання у членів виконкому ще до сьогоднішньої наради? Всім дякую, всім тихого дня.